Бажаю щастя, здоров'я, е, щоб здійснилися всі твої мрії, щоб ти завжди була щаслива, щоб в тебе не було ніяких проблем і щоб було мирне небо.
Я з усіма, і з хлопцями, з дівками, то і всі.
Дякую.
Далі йде е, в окулярах.
Як та дівчинка називається в окулярах?
Оленка, я забула.
То саме прикольне, про неї про саме прикольно говорити треба. Головне, що через паркан не лізла. <laughs> Як до школи. Софійка! Кран в отпуску.
Мирних друзів. Яке? Мирних друзів, мирного неба. Е, щоб ти була чемна, слухалася своїх батьків.
І, молодець. Тата особливо каже.
А тепер мама.
А, а Аня?
Мама, а можна з...
Оксана бере.
А Аня, а Софійка, що є?
Ні, ходи мама.
Чекай, бо Вероніка, напевно, пішла сльози витирати. <laughs> Радості.
Давай.